Ось така лікарська рослина називається безсмертник. Подивіться, які в нього квітки. А тому що якщо він може навіть без водички стоять, в нього є такі сухі-сухі квіти. Бачите, вони не в'януть. Це лікарська рослина. Вона допомагає при травленні, якщо болить шлунок, болить жовчний міхур, заварюють його і п'ють. Так, можна понюхати. Він гірким пахне, має такий гіркий аромат. А це в нас дерево липа називається. Повторіть. Липа. Ми п'ємо липовий чай, коли болить горло, коли застуда і коли температура. Ми п'ємо липовий чай. Це також корисна лікарська рослина. Називається липа. Восени вони стануть червоні. І можна буде їх заварювати чай і пити. Це також лікарська рослина. Дітки, повторіть, шипшина. Добираємо рослинку. І сьогодні в нас гра «Знайди лікарську рослину». Як називається рослинка? Шипшина. Передавай далі шипшину. Це в нас липа. Шипшина, липа і полин. Це м'ята. Ось. Ромашка. Ні, то маті мачуха. Так, гірко, то полин, дітки, подивіться. Так, полин. Від чого? Що лікує полин? Так, гельмінти лікує. Далі зав'язуй. Точно. Дітки, для чого м'яту п'ють? Щоб заспокоїтись, так? І нарешті третя рослинка. Ану, показуй. Максим, не підглядай. Дай йому понюхать рослинку. Липа. Для чого ми липу п'ємо? Коли застуда. Знімай свою пов'язочку. Звичайно, чаювання липового чайку. Понюхали, як пахне, хто бажає.
В кого нема алергії, ми пригощаємо. Петрів батіг, а липа де? Липа, м'ята, полин і шипшина. А тепер повертаємо ось так наш гербарій і повторюємо контури лікарських рослин, малюємо, будь ласочка. Малюємо, тримаємо і малюємо ось так. Прозора плівка і нам дозволяє ось так промалювати контури лікарських рослин. Ваня малює що? М'яту. Так? Зараз зробимо, щоб всім було зручно.